Всім привіт! Доброго дня, чи то вже вечора, не знаю, як де. Третя година, напевно, вже вечір. Виїхали трошки по роботі і одіти по робочому справи. В такому гарному, красивому містечку Сан-Феліу де Йобрегат. Недалеко від моєї роботи, буквально сусіднє. Тут багато нових е, будинків в цьому районі, де зараз знаходимося. І багато е, ну, котеджів нас називають, котеджі, та. Оскільки ми займаємося меблями для саду, типу для у нас jardín кажуть, тобто столи, всякі диванчики. Трошки по роботі. Там вже далі за мною, отам от котеджики, нові будинки. Ну, там мусорник красується, ну вже нічого не зробиш. А в той бік зараз включиться і подивимося. Вон в той бік у нас трошки такі площадки зачищені, мабуть, ще під забудову. І туди вже йдуть трошки гори. Тут така хвоя. Тихо, тут дуже спокійно, дуже приємна зона. Дороговата. Тут оренда квартир приблизно. Ну, квартири, ну, квартири, правда, досить великі, метрів по сто десять, напевно. Ну, там по чотири кімнати, три-чотири кімнати, обійдеться орієнтовно в тисячу триста — тисячу чотириста євро. Я колись дивився. От ми тут шукали також в цій зоні. От. А такі от будиночки вже стартують. От. Зараз пройдемо трошки далі, подивимося. Як же гарно пахне від хвої. От. Такі от будиночки, котеджі. Вже стартують десь від сімсот сорок — сімсот п'ятдесят тисяч. Там теж гори, містечко вже інше видніється. Класне оце от дерево. М, зараз сонце, воно так сліпить. Оцей. От таке цікаве. Мабуть, здалека буде цікавіше, секунду. А здалеку його цікавіше видно, та <laughs> воно таке дивне. За Бога, які ж дивні бувають рослини. Я його вперше в Іспанії побачив. Ну, швидше за все, це хвоя, бо структура стовбура, от, ну, чисто похожа до хвої. <clears throat> Та й тут ближче підійдеш, то таке хвоя. Але дуже цікаве. Правда, скажіть? Напишіть, поділіться. От оливочка росте. Гарно все. Доглянуто дуже. А це, якщо я не помиляюся, щось типу фікусів. У нас тут є такі от. Я можу помилитися, звичайно, можете підказати, хто знає. Але дуже схоже на фікус. Тут є набагато більше, вони дуже гарно квітнуть. Квіти там красиві.
Ну, як бачите, машинки тут такі собі. Тобто, що ви не думали, що тут живе хтось, хто заробляє якісь, ну, тобто банкіри, сильний бізнес і тому подібне. Ні, дивіться, це ж звичайна дача. Ну, Тойота стоїть бусик. Так що люди живуть собі. Ну, середній клас. Тут є середній клас в Іспанії. Оце він середній клас. Бідні, звичайно, дуже тут жити не будуть, але середній клас цілком сміло. Глянь, яка краса. Колись. Гарні, красиві лимони достигші. Знову ж таки оливка. Тут вже інші, в іншому стилі. Паркуються тут. Хоча, напевно, десь на обід люди приїжджали, тому що я думаю, що оце заїзд в зону паркінга. Паркінг під, повністю під комплексом, тобто кожна квартира. Ну, я колись заходив, ми поставляли меблі, то мінімум на дві, на, на два автомобіля мінімум тут люди мають. Бачите, от заїзд. Там і там. Пальма в когось на подвір'ї височенна, вище будинку. О, листя скільки, все треба обрізати. Недоглянута пальма. Пальма недоглянута. Оливочки знов квадратиком вистрижена. Знову ж таки, щось з роду фікусів. Ну, подивіться ближче. Явно на фікус похоже, правда? Такий, що вдома стояв. Знову ж таки дерево, тільки трошки менше, не таке красиве, там було дуже гарне. О, хвоя. Десь пошукати, як воно називається. Гарно в людей. Бачите, така краса. Дуже багато тут зелені люди має. Неймовірно багато. Ось такі от квартирки я дивився. От оренда. В районі, я кажу, десь е, тисяча чотириста, тисяча триста я бачу. Ціна таких квартир, тут я дивився, от таких приблизно от в цих домах, я дивився, ціна коштує десь від двохсот сімдесяти в середньому. Тихо тут дуже, дуже тихо, дуже гарна зона. Дуже далеко від, е, нас тут кажуть, автопіста, тут від платних доріг, від автострад.
Повітря чисте-чисте, як в селі колись я приїжджав, так біля поля. Так, так, в мене було село. У мене і є село, правда. З родини майже нікого не залишилось там. <clears throat> А маленьким їх худобу ганяли в поле. Гарно було. І запах такий прямо з дитинства пригадується, дуже чисто. Повітря чисте, класне. Ну, то ми вже просуваємося ближче до центральної дороги, яка веде вже в центр міста. Дорога, звичайно, невеличка, але такі будиночки. Ну, ось так приблизно, можу сказати, живе. Щось так телефон дергає, не знаю чому. Знову щось. Середній клас, який існує, середній клас в Іспанії. Все дуже просто. Все дуже просто насправді. Всім доброго дня. Побачення.